Розглянемо ще один приклад, і я вам покажу, як без дужок можна обчислювати е, такі приклади. Щоб ну, не гаяти час на запис, ми можемо підкреслювати числа однаковими рисочками, ті числа, які будемо додавати. Наприклад, п'ять плюс одинадцять, і я хочу, я хочу додати додатні числа окремо і від'ємні числа окремо. То от однією рисочкою я підкреслюю п'ять і одинадцять, додаю одразу п'ять плюс одинадцять буде шістнадцять, записую відповідь, потім пишу плюс і додаю мінус шість і мінус десять. Давід, чому буде дорівнюватися сума мінус шість плюс мінус десять?
А, це буде дорівнювати а, шість, мінус шістнадцять.
От умнічка, мінус шістнадцять, правильно. Мінус шістнадцять і шістнадцять, ці числа є проти,
Протилежними, і це дорівнює нулю.
і їхня сума дорівнює нулю. Бачите, як зручно використовувати закон, закони додавання, переставну властивість і сполучну. Сполучна, тобто ми сполучаємо числа, які зручно додавати. От. Тобто, якщо ми показували за допомогою дужок, дужечок, ми записували в одній дужці суму одних там чисел, в другій дужці суму об'єднували е, інші числа, третя дужка ось була, цілих три дужки утворилися. То, щоб так не записувати, не гаяти час, можна числа, які ми додаємо парами, чи може три числа одразу будемо додавати, підкреслюємо однаковими рисочками. І давайте продовжимо розв'язувати вправи. Ви без мене розв'язували номер дев'ятсот п'ятдесят три, дев'ятсот п'ятдесят чотири. І давайте ми розберемо ну, хоча б декілька прикладів. Почнемо дев'ятсот п'ятдесят третій. Перший приклад. Мінус п'ять плюс дев'ятнадцять плюс мінус дев'ятнадцять. Цю суму можна переписати так. Давід, які числа буде зручно додати?
Ну, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять нуль і п'ять це дорівнює мінус п'ять. п'ять.
Да, це буде дорівнюватися мінус п'ять. Тобто ви зараз можете не записувати отак, як я на дошці, а це, в принципі, це усний приклад. Ви бачите, да? Це дорівнює мінус п'ять. Ви бачите, що дев'ятнадцять і мінус дев'ятнадцять протилежні числа, їхня сума дорівнює нулю. Можна отак об'єднати, написати, що тут нуль, написати мінус дорівнює мінус п'ять. Все, цього достатньо. В п'ятому прикладі так само перше і останнє число, їхня сума дорівнює нулю, підписали, що це дорівнює нулю, і записали дорівнює мінус вісім двадцять п'ятих. Можна так робити, якщо так зручно. В шостому прикладі показали, що ми дев'ять і мінус дев'ять додамо, мінус дванадцять і двадцять будемо додавати. Однаковими рисочками підкреслили числа, які ми додаємо. І, Давід, продовжуй, будь ласка. дев'ять і мінус дев'ять в сумі дадуть нам.
Це буде нуль і двадцять мінус дванадцять буде вісім, тобто вийде плюс вісім.
Так, ті числа, які в сумі дають нуль, нуль, можна закреслити, взагалі взяти отаку і закреслити. І одразу візуально виділяється відповідь. двадцять мінус дванадцять буде вісім. Так, все зрозуміло, що ви в мене молодці. Ускладнюємося. Ускладнюємося, переходимо до номера дев'ятсот п'ятдесят шість. Ви ще його робили сьогодні. Зараз перевіримо, як ви це зробили. Верніше, це ви вчора робили, а сьогодні ви вже пішли далі. Ну, давайте так. Знайдіть значення виразу. В даному випадку, перший приклад, які числа будемо додавати, Давід? Можна, можна взяти спочатку додатні всі числа і додати їх в одній дужці, а в другу дужку занести усі від'ємні числа і їх додавати. Давід, твої пропозиції.